Вітаю, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. А що ми будемо малювати, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Від міста й до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Здогадалися, що це? Так, діти, це автобус.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп.
Тож пропоную, малята, намалювати сьогодні на занятті такий автобус. Перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають на поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки піднімає, трамвай вистукує по рейкам. В метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки всі. Сьогодні, діти, для роботи нам з вами знадобиться фарби. Я взяла три кольори – чорний, жовтий і червоний, стаканчик з водою, пензлик і серветочка. Тож починаємо. Мочаємо кісточку в водичку і набираємо фарбу жовтого кольору. Проводимо лінію зліва направо пряму. Тепер зверху вниз, з одного боку і з іншого. З'єднуємо ці лінії. І ще одну лінію посередині.
А тепер намалюємо віконечка нашому автобусу. Промиємо, витримо серветочкою і набираємо червону фарбу. Промили пензлик гарно, витерли серветочкою і залишилось зробити нашому автобусу колеса. Зробимо одне колесо і інше. Діти, ви можете ще намалювати дорогу, по якій мчить наш автобус. Пензлик промиєте гарно, витрете серветочкою.
Діти, червоною фарбою домалюйте своєму автобусу фари. Ось така робота вийшла в мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!